Всім привіт, з вами Steffanka. Від божевільних диктаторів можна очікувати чого завгодно, навіть ядерного удару.
Нарушения о проведении специальной военной операции.
Тому в цьому відео я збудую захисний бункер від ядерного вибуху та перевірю, чи врятує він мені життя. Ну а перед початком хотів виразити подяку новим спонсорам мого каналу, а саме Міт Міфіту та Наталі Оркуші. Дуже дякую за підтримку мого каналу. А я бажаю вам приємного перегляду. Ну що, я думаю, що вже можна починати. Я планую робити свій бункер прям таки ось тут, тому що потім сюди якраз таки і прилетить ядерний снаряд. І для початку я планую зробити собі полузалізний купол, для того, щоб він витримав свій перший основний удар. Для цього я прописую команду, і ось такий купол в мене виходить. Я думаю, десь ось тут можна зробити двері, і двері також будуть залізними. Беру важіль, встановлюю двері, ставлю важіль, відкриваю і закриваюсь, тому що сьогодні більше на вулицю я не вийду просто так. Підлогу я також планую зробити залізною. Я розумію, що залізна підлога — це не гарантія безпеки, але все ж таки це буде трохи краще. Ось так. І тепер я планую зробити спуск донизу. Максимально, до речі, глибокий. І починаємо копати кудись на ось таку висоту. До речі, не на таку, а ще набагато нижче. Так, тут вже бедрок. Добре. Тоді собі трохи піднімаємо десь ось так. Не дуже безпечно, але все ж таки краще. Тепер мені тут потрібно трохи вичистити територію. Ну, десь ось тут буде, в принципі, нормально. І в цю сторону так само. Ось так це виглядає добре. І тепер прописую ту саму команду на купол. Ось так. Nice. Дивимось, скільки там ще місця. Ну, не так таки і багато, але я б, чесно кажучи, трохи тут закрив. Пролітаємо трохи. І встановимо тут обсидіан. Так, все, встановили. Тепер мені повернутися б. Супер. Ну і тут підлогу так само міняємо на залізний блок. Nice. Тепер такий самий спуск я зроблю ще й ось тут, щоб я потім зміг начебто піднятись, і встановлю тут драбину. Я зараз так дивлюсь, що в принципі цей спуск ніфіга не глибокий. Мені це не дуже подобається, але добре. Сподіваюся, що мій бункер витримає. Так, встановлюю там, де не встановив, і в принципі ось така драбина в нас виходить. Тепер можна оформляти ще й сам бункер. Для початку, я думаю, я розділю тут трохи кімнати. Ось тут. І одна із кімнат в мене буде чисто склад. Склад їжі, склад припасів і так далі. Ось тут я зроблю склад, встановлюю скрині. Настільки багато, наскільки це просто можливо. Тут це зробити неможливо чомусь. Ось тут встановлюємо, тут, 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 ось так, на максимум просто. І заповнюю їх їжею. Трохи овочей і трохи смаженої картоплі. Щоб я тут не вчадів, я трохи поставлю зелені, щоб повітря було хоч трохи кориснішим, так сказати. Можу також повішати і на стелю трохи. Ну і плюс це трохи скрасить інтер'єр. Добре. Щоб я не був прям супер самотнім, я думаю, встановлю тут ще й акваріум. І повішую ще трохи Зелені. Тут тоді приберу. Потрібно буде собі прасувати речі, тому поставлю, наприклад, ось тут пральну машину і пилосос. Скажімо так, трохи проблемно його встановити. Ну добре, нехай так стоїть. Так, тепер мені потрібен стіл, напевно, ось такий, для того, щоб я міг встановити трохи техніки, а саме ноутбук та телефон. Добре, тут не варіант. Давайте, наприклад, ось тут. Тут я встановлю і ноутбук, і телефон. І ще один стіл для медицини, аптечка та пігулки. Я думаю, саме час укріпити наш бункер трохи зверху. Насправді я марно тут закрив, тому зараз буду це виправляти. І ось тут я на обсидіан встановлю трохи поршні. Сюди, сюди, сюди і сюди. І встановлю бедрок для того, щоб взривна хвиля, коли буде досягати вже цього рівня, то поршні будуть виштовхувати цю стелю трохи вище і протидіяти цій хвилі, трохи відштовхуючи її назад. Я думаю, що це хоч трохи має скрасити удар, зм'якчити його, так скажем. Ну і для красоти, в принципі, я думаю, що можна ось тут ось ці кути забудувати. Так, супер. В принципі, мені здається, що вже трохи безпечніше, але тут ще треба все це діло підняти, щоб я потім міг вибратись. Так, ось тут ми ще це все з'єднуємо і встановлюємо ці драбини. Так, добре. Так, встановив тут ще важіль для того, щоб взагалі це все працювало. Так, добре, техніка є, ліки є, свіже повітря є, чистота є і їжа є. В принципі, все нормально, залишилося лише подумати про свою безпеку, а саме взяти апарат для контролю взагалі ядерного удару і радіо на всяк випадок, якщо зі мною хтось зможе і спробує зв'язатись. І тепер можна собі трохи організувати вентиляцію. Мені здається, це буде, ну, непогано. На вулиці, звичайно, буде отруєне повітря, але я все одно буду в скафандрі. А тут взагалі не буде ніякого повітря, тому, в принципі, я думаю, що якось це все ж таки відфільтрує. Так, встановлюємо сюди, сюди і сюди. Так, добре. Ну, наче непоганий таки вийшов бункер. Не знаю, наскільки він надійний, взагалі, чи він надійний, але хотілося б в це вірити. Ззовні він виглядає ось так. Давайте я поки тут зламаю. Ззовні він виглядає ось так, але коли ми заходимо, тут він виглядає ось так. Тут, до речі, також можна укріпити, чомусь я про це навіть не подумав. Зробити такі колоди, щоб не так все це просто зламалось. Ось так. І тут, напевне, краще закрити буде якимось люком, наприклад, залізним. Ось так. І ще ось тут накрити. І коли ми спускаємось, до речі, досить таки насправді глибоченький цей бункер. Добре, спускаємось. Тут у нас вже другий рівень захисту. А саме поршні з бедроком, які тримають цю стелю. Далі в нас обсидіанова стеля, яка вже тримає сам бункер, і сам бункер, який тримає сам бункер. Ну, добре, в принципі, мені здається, що все готово, можна спробувати перевірити, як це все буде працювати. І чи варто взагалі притримуватися таких стандартів при створенні справжнього бункера при справжній небезпеці. А то хто знає цих русаків, що їм прийде в голову. Добре, перевіряємо. Добре, будемо реалістами. Прям таки в бункер не прилетить ядерна бомба. Припустимо, вона прилетить, ну, кудись сюди. Добре, просто рандомна багатоповерхівка. Тоді ми її встановимо десь ось тут. Наприклад, ось цю. Я не знаю, яка вона по потужності, чесно кажучи.
Але мені здається, що не сама слабка. Так, беремо всі ці речі, заправляємо її. Так, все сюди, це сюди і це сюди. Все, вона заряджена. Так, і тепер мені потрібен redstone сигнал. Зроблю трохи тихіше гучність. Добре, і в принципі тоді я її заряджаю. Вона вже підривається. Ось так це виглядає. Досить таки епічно. Вже я бачу, блоки якісь пропадають, починається дощ. Я його, на жаль, не можу вимкнути, тому що він все одно почнеться заново. І, в принципі, зараз подивимось, що з цього вийде. У мене ще навіть поки що не починає лагати. Що ж, бункер, я сподіваюся, що ти витримаєш. Удачі тобі з цим, чесно кажучи. О, все, поїхало. В мене вже лагає. Якщо мене хтось чує, в мене все лагає. Мені здається, що мій бункер не витримає. Так, будинки вже поруч трохи зносяться. Потроху, помалу, але зносяться. Якось кривовато, але це все тому, що воно ще просто не прогружає. Ви тільки подивіться, навіть ось ці будинки вже зламані. Так, я вже бачу, трохи прогружається і підлога. Так, вона трохи добирається вже до мого бункеру. Бункер живий. Мені здається, що я досить таки близько до ядерного удару. Бункер цей зробив. Так, воно якось в зворотньому порядку прогружає чомусь. Не від вибуху, а до вибуху. Так, добре. Будинку цього вже немає, в принципі. Так, я трохи спущусь донизу. Так, ось пропадають вже блоки. Територія тут вже забруднена. Так. Мені здається, що чим ближче воно до епіцентру взриву, тим глибше має бути яма. Я вже бачу свій бункер, он він, ви бачите його? Так, добре. Тут все пропадає, пропадає. Ну, але дощ вже закінчився, в принципі. Вибух ще йде, ще все трохи прогружається. Так, верхньої оболочки мого бункера вже немає, але зараз, здається, нижньої не буде. Чорт, серйозно? А, ні, дивіться. Ха-ха, трохи скринь ще вижило. Чорт, від мого бункера нічого не залишилось. Що це за зелені блоки, мені цікаво взагалі? Ви хто? Так, добре, ось такий в нас вийшов вибух. Ну, в принципі, якби я зробив вибух не прям біля бункеру, це взагалі що? Якби я зробив вибух трохи далі, наприклад, навіть десь ось тут, то в принципі мій бункер би уцілів. Тобто сам бункер, в принципі, був нормальним, але мені просто не пощастило з тим, що я дуже близько все підірвав. Тому, в принципі, я думаю, що все було правильно. Мені, в принципі, здається, що якщо б, не дай Боже, у реальному житті ядерний снаряд улучив у якийсь будинок, то жоден бункер би не допоміг. А так, в цілому, в принципі, стратегія, мені здається, правильна. І я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо це так, то обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Steffanka і ядерний вибух, а також бункер. Всім удачі і всім па-па!